Команда Ляшка наслідує Януковича в боротьбі зі свободою слова та намагається вимкнути один плюс один з ефіру. Кандидат в народні депутати від Радикальної партії Олега Ляшка Олександр Юраков подав до суду на студію один плюс один і вимагає вимкнення з ефіру каналу. Рішення Подільського районного суду Києва буде відоме завтра, двадцять першого жовтня. Цей судовий позов є не першою спробою команди Ляшка реанімувати практики попередніх часів, коли вільним медіа блокували можливості для висвітлення політичних подій, окремих політичних партій та їхніх лідерів. Цікаво, що пан Юраков заперечує спільність бізнес-інтересів із родиною колишнього президента Януковича, але водночас застосовує методи минулої команди в розправах із незалежними медіа. Переконані, що жоден український суд не ухвалить рішення, яке суперечитиме законодавству, демократичним принципам і прагненням українців жити в вільній країні зі свободою думки і слова. Команді Радикальної партії радимо зосередитися на своїй агітаційній діяльності, а не боротьбі проти один плюс один, в якій вони точно не мають жодного шансу на успіх.